Казка, як півник лисицю перехитрив. Жив був на краю села хоробрий і гордий півень на ім'я Петрик. Його яскраве пір'я виблискувало на сонці, і кожного ранку він будив усе село своїм дзвінким співом. Одного дня, коли Петро прогулювався та сидів на пеньку, він побачив лисицю, яка тихо наближалася до нього. Це була хитра лисиця, яка завжди шукала можливість зловити собі на обід когось із села. «Доброго дня, шановний Петре», – лагідно сказала лисиця. «Ти такий прекрасний півень. Я чула, що ти найрозумніший у нашому лісі. Чи міг би ти спуститися трохи нижче, щоб я могла подивитися на тебе ближче?» Петро був розумним півнем і знав, що лисиця може обдурити його. Він нахилив голову набік і відповів: «Дякую за твої приємні слова, лисице, але я чув, що люди в нашому селі говорять про новий закон. Усі тварини повинні бути друзями і жити в мирі. Тож я не боюся тебе більше». Лисиця трохи збентежилася, але швидко знайшла відповідь. «Так, це правда, шановний Петре, тому я й прийшла до тебе, щоб запропонувати дружбу. Давай зустрінемося на землі і поговоримо про наше нове життя». Петро зрозумів, що лисиця намагається його обдурити. Він подивився вниз і помітив, що до лісу наближається мисливець зі своїми собаками. Петро крикнув: «Ой, здається, я бачу мисливця, і він іде сюди зі своїми собаками». Лисиця перелякалася і втекла, не сказавши більше ні слова. Петро залишився на своєму місці і продовжив співати свої пісні, гордий із того, що вчасно помітив небезпеку. І ось так, завдяки своїй мудрості і обережності, Петрик залишився в безпеці, а лисиця зрозуміла, що хитрість не завжди приносить користь. Отже, дітки, розум і обережність завжди переможуть хитрість і обман. Дітки, чи сподобалась вам казочка? Кого зустрів півник Петрик? Що запропонувала лисиця півнику Петрику? Що відповів Петро лисиці? Як півник Петрик перехитрив лисицю? Куди поділася лисиця? Завдяки чому півник Петро залишився в безпеці?